Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з піснею, яка називається «Ми маленькі козачата». Мої любі, я дуже люблю нашу Україну, дуже люблю наш національний одяг, дуже люблю нашу історію. І тому сьогодні хочу трішки вас з нею познайомити. Перед тим, як ми почнемо співати про козаків, я вам розкажу, хто це такі. Сьогодні я вже з упевненістю можу сказати, що українських козаків знають у всьому світі. Про них досі пишуть історії, складають пісні. Часи козацтва – це героїчне минуле України, яке так намагаються відтворити. Козак означає вільний воїн. Справді, їх відвазі та волелюбності можна було тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. Козаки були надзвичайно сміливими і не боялися смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджував ворога, що козак не боїться загинути в бою. Епоха козаків давно минула, та дух козацтва досі тече в наших жилах, ми їх нащадки до мозку кісток. Тому нашим сучасникам варто не забувати, що ми браття козацького роду. Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануєм рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай злітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Отже, дітки, ми з вами прослухали чудову пісню, яка називається «Ми маленькі козачата». А давайте зробимо аналіз цієї пісні. Ми знаємо, що пісня у нас буває весела і сумна. Отже, подумайте і скажіть, вона весела чи сумна? Звичайно ж, вона весела, але можна ще додати, що вона передає сміливості, бадьорості та натхнення. А що ми скажемо за темп цієї пісні? Вона повільна чи швидка? Звичайно, вона швидка, тому що під нею ми можемо танцювати. І останнє питання, яка ж динаміка була у нашій пісні? Пісня грала голосно чи тихо? Звичайно, голосно, тому що весела, швидка, бадьора пісня, вона не може бути тихенькою. Тому динаміка у нас була голосна. Сьогодні, дітки, ми з вами прослухали пісню, яка називається «Ми маленькі козачата». І ми дізналися, що в неї веселий настрій, також вона бадьора. Також ми дізналися, що динаміка голосна, а темп швидкий. На наступному занятті ми будемо більш детально розбирати цю пісню, її слова та вивчати. Тому до зустрічі!